Нависла темна тінь над Україною. Гримить усе, здригається земля. Вона ж стоїть, не пала на коліна, хоч кожен день вбиває її він. Тяжка війна, страшна, страшніша пекла, і річку крові в море вже несе. Вона ж стоїть і б'є в боях запекло, бо знає лиш сама себе спасе. Стоїть вона, собаки оточили, і з півдня вже, і з сходу йде орда. Та вона б'ється, хоч вже сто раз вкусили. Так б'ється відчайдушно все ж вона. Собак багато, північ теж собаки. Наскалились, гарчать та в бій не йдуть. Отак її зламати хочуть хряк. Кусатимуть, та точно не візьмуть. А кров тече, вже річка впала в море. І сотні тисяч вже нема синів. Злий сатана приніс усім нам горе, привівши в нашу хату орчих псів. Тече ріка, і море повне крові, і скоро це все піде в океан. А світ байдужий підіграє чортові, бо світ ще не відчув тих рваних ран. Стоїть країна, оточена ордою, щитом стоїть за весь свідомий світ. Та не хватає їй мечів для бою, ще й двері зачиняє їй сусід. Вона ж не здасться, не впаде, а встоїть. Хоч ран все більше, кров її тече. І світ прокинеться, і знов її озброїть. І знов вона в навалу посіче. І меч здійметься, розруба хвоста орді, і голову знесе зловіщим псам. Щитом прикриється, і сили всі збере в собі. І рубати розпочне по всім фронтам. Орда посипеться, і зраї розбіжуться, і десь далеко щось там заскулять, до України сили повернуться, і піде все вона своє звільнять.